Про що говорили Олексій Резніков та голова Пентагону Ллойд Остін?
Так, е, говорили про е, втрати, про втрати, але про втрати не людські, а про матеріальні втрати. І говорили про а, туз, про туза мечів, тобто про щось військове, і домовлялися якраз у рамках обговорення якихось ресурсних втрат, а, як виходити з цього, ну, типу, положення.
Чи матиме результат значне посилення пропаганди на окупованій частині Херсонської області?
Це скоріше спонукає а, одну, по-перше, б-, більша частина населення чудово розуміє, що це сімка кубків, тобто це ілюзія. Це спонукає або до включення у суспільстві пажа мечів, тобто деяку, да, войовничу позицію о, до ворога, а з іншого боку спонукає деяку верству населення до колесниці, тобто до втечі, до, коротше, до того, щоб поїхати, до якоїсь такої історії, але це майже не спонукає, я не бачу значної кількості до переходу на іншу сторону, тобто на сторону ворога.
Чи справді між США та ер еф почалися таємні переговори?
Це не зовсім а, те, про що думається. Це співпраця з деяким близьким оточенням царя, а, штатами, як подвійна гра. Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Чому Зеленський почав активно подорожувати з дипломатичними візитами в Європу?
Війна, захист, ресурс і інформація.
Питання від підписників. Чи повернуться люди з окупованих територій додому після перемоги?
Не всі. Е, деякі вже, звичайно ж, вибрали життя е, за кордоном або влаштували життя в інших областях і не мають наміру повертатися. Але більша частина знаходиться у карти ностальгії, тобто залюбки повернеться додому.
Система корупції в Україні буде прибрана чи змінимо владу у Верховній Раді?
Знову абстрактно-аморфне питання, яке пов'язане з тим, як ми з вами, як громадяни, впливаємо на цей момент, е, і кого ми з вами обираємо, як ми себе ведемо і що у нас відбувається на місцях. Про які глобальні е, роз, як там, зміни у Верховній Раді та розриви е, бюрократичних а, і е, крадійливих, отак от назвемо навіть, да, і корупційних схем у Верховній Раді може йти мова, коли у нас, е, коли у нас суспільство не може навести ладу на, у своїх містах, на своїй місцевій владі. Там не можуть розібратися з корупцією у селі чи е, у сільській раді, але е, уповають виключно на Верховну Раду. Давайте ми будемо йти від малого і вирішувати, хоча б починати щось на місцях, щоб тоді дойти до, до великого. А так ми намагаємося щось колупати у великому, коли ми навіть у малому не повирішували питань.
Когда начнут обменивать мариупольских защитников, воинская часть тридцать пятьдесят семь, контрактников двенадцатой бригады, почему за них забыли и не обменивают?
Ніхто ні про кого не забув. Питання обміну – важка історія, пов'язана з тим, що дуже часто ворог маніпулює подібними обмінами. Ворог відміняє обмін, ворог в останній момент скасовує списки, ворог в останній момент може вести хлопців на обмін, розвернутися і повести їх назад у тюрму. Це е, оп-, ніхто ні про кого не забуває. Перестаньте, будь ласка, вважати, що хтось про когось забув. Робота над питаннями обмінів іде постійно. Вона йде постійно, результати цієї роботи ми бачимо. Обмінюють різні підрозділи, різних представників, робляться різні речі. Але не забувайте, будь ласка, що, на жаль, на жаль, наші полонені на території ер еф є важелем шантажу ворогом нас. І це не так просто робиться. Тому, ну, ну давайте ж трошечки здорового глузду та холодної голови.
Чи підпише президент звільнення воїнів Зе Се У після вісімнадцяти місяців перебування в армії?
Над якимось подібним механізмом дійсно іде праця. Я так розумію, що це, скоріш за все, не остаточний формат, не остаточний е- законопроект. Коротше, ще щось дороблюється і щось буде підписане, але не зовсім у тому вигляді, який є от зараз. Тобто буде, буде ще, я так розумію, якісь корективи з цього приводу.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Про що домовилися в результаті візиту Зеленського до Праги?
А, якісь сумісні плани, якісь в першу чергу обговорювалися якісь спільні плани, а, знову ж таки, певні ресурсні плани, тому що о, туз Пентаклей у нас вийшов. А, скоріш за все, домовилися про якусь спільну співпрацю а, а, економічного характеру і співпрацю військового, да, якогось, ну, коротше, характеру також.
Навіщо Зеленський вирушає до Туреччини?
Вирішувати питання, напрацьовувати чи вирішування питання а, з Ердоганом з приводу а, грошових моментів, за які він відповідає, це, скоріш за все, про все-таки зернову історію, і плюс для розуміння позиції самого Ердогану. Тобто, що він там планує, коротше, робити, де на чиєму він боці, що він буде, ну, от, от типу, прощупування Ердогана у форматі «ти чиїх будеш».
Чи вдасться дійти згоди щодо подовження зернової угоди?
Скоріш за все, буде долучатися ще якийсь, якась сторона чи якийсь механізм. Тобто для того, щоб точно врегулювати цю історію. А, знову, на початку у нас є якась проблематика по трійці мечів, далі ця проблематика відходить на другий план. Тобто ми якоїсь згоди все-таки, ну, коротше, до якогось консенсусу таки приходимо.
Чи вдасться підтримувати високі темпи контрнаступу з боку Зе Се У?
Як тільки ми зможемо е- розібратися з оборонною лінією, темпи будуть швидше.
Які очікування є у України щодо саміту НАТО та чи справдяться вони?
Ми е, хочемо сонечка та короля Пентаклей, тобто це про, да, про вступ, про позитив, про е, частину того, що ми є тепер частиною Великого короля Пентаклей. Але я вже казала з приводу саміта НАТО про те, що ну не так, ну я не бачу, щоб нас прямо завтра або навіть одразу після війни приймали в НАТО. У мене по НАТО постійно виходить майже одна і та сама картинка. Да, якась заява, скоріш за все, буде, типу там, да, Україну, да, ми раді бачити Україну в НАТО, пропонуємо їй вступити в НАТО, але а, Україні потрібно виконати оцей список із трьох тисяч пунктів для того, щоб вступити в НАТО по процедурі. Ну, тобто якась отака от мутатінь, це бюрократична волокіта історія з якимись пунктами, якимись там чи вимогами, чи якимись такими нюансами. А, от, і воно ще буде тягнутися, і питання, чи потрібно воно нам буде, чи ми все-таки будемо розглядати інший взагалі військовий союз, який також неодноразово вже фігурував на це питання.
Чому в окупованій Макіївці ледь не щодня чути бавовну?
Це буде відбуватися не тільки в окупованій Макіївці, там, в принципі, чим далі у нас а, певні, м, певні просування і всі такі, якби, да, моменти, а, тим а, м, гарячіше стає на певних пунктах у тилу ворога. Тобто це один із а, тактичних методів війни.
Чи буде гідна реакція з боку З С У на масштабну ракетну атаку на Львівщину?
Наші і без ракетної е, атаки на Львівщині влаштовують ворогу періодично усілякі цікавинки. От, і цього разу без цього також не обійдеться. У нас випадає і рицарь мечів, як певні нападанчі моменти, і вісімка жезлів, як певні моменти з неба. Тобто, скоріш за все, десь будуть нормально так валити навіть по території Р Ф.
Навіщо до Москви летять вагнерівці, які воювали в Африці?
А це вже якась внутрішньоросійська історія. Внутрішня російська історія, їм будуть пропонувати королеву Пентаклей, гроші, ресурс. Можу о, предположити, що е, їх будуть, е, скажімо так, скоріше за все намагатися завербувати до лав офіційної російської гвардії внутрішньої для м- ймовірних поползновень на ту владу. Коротше, якась така внутрішня історія, внутрішньоросійська.
Чи вдасться звільнити з грузинської тюрми Саакашвілі та повернути його в Україну?
У мене по Саакашвілі картинка не змінилася з зими, і вона е, не позитивна. У мене як випадало, так і випадає, що на момент, коли е, буде е, можливість чи прийнято якесь рішення по звільненню Саакашвілі, він, е, скоріш за все, ну, не доживе до цього моменту або не так довго проживе після цього моменту. Тобто його не можна буде врятувати на момент, навіть коли е, зможе бути вирішено питання, щоб його звільнити.
Чи призведе до негативних наслідків загострення дипломатичних відносин між Україною та Грузією?
Грузинська проросійська, проросійська влада – це лише її наявність у Грузії, це лише питання часу. Ми вже з вами бачили, що може робити грузинський народ та проєвропейська грузинська президент, та, яка є якби окремим організмом від проросійського парламенту, от, коли перетинаються певні межі. Тому не може бути ніякої здорової дипломатії між країнами, в яких сидить подставна утка у керівництві, да, держави. От, і їх наявність в Грузії – це лише питання часу. Тому це наслідки не для нас. Це скоріше наслідки, навіть не наслідки, це питання такого загострення, питання того, коли вибухне Грузія. У гарному сенсі, коли просто вже терпець урветься, і хтось буде тікати зі своїми золотими батонами. А там перспектива така досить, ну, є реально. Просто що ми побачили перший тизерний момент, я вже прогнозувала, і, і воно нікуди не дівається, що це лише питання часу.
Чи правдива інформація щодо того, що монахи Києво-Печерської лаври збираються тікати в Білорусь?
Деяким із них, я так розумію, вже навіть запропонували гроші, місця і якісь там владні позиції. От, але не для всіх. Багато хто із них взагалі не розуміє, що робити, а, або е, планує тікати кудись в Ерефію.
Чи вдасться Україні довести, що Р Ф використовує на війні заборонену хімічну зброю?
Це не перший випадок, я так розумію, коли ми надаємо, е, як в правовому якомусь ключі докази е, подібного, але там дуже важко з доведенням цього, і тому ці процеси затягуються. Тобто це прям е, має бути м, безпрецедентний случай, я не знаю, як це навіть так більш широко окреслити, де ми з вами е, можемо побачити з цього якийсь результат колись там. Тобто це, коротше, дуже важка історія з доказом реально такої, ну, використання хімічного озброєння.
Чому Болгарія зголосилася продати Україні ядерні реактори російського виробництва?
Болгарія, е, нарешті, я б сказала, не сама <laughs> там, Болгарія, а її керівництво нарешті більш-менш е, устаканилося в своїй позиції, з ким вони, з ким їм вигідніша співпраця і, ну, коротше, типу, з ким, з ким вигідніше співпрацювати і що відбувається. От, тобто, нарешті якось, якось вирівнялася сторона, да? Тобто я маю на увазі, бо було таке собі і нашим, і вашим, і всім на світі, а тут нарешті якби, да, є якийсь союзний момент а, зі схильністю більше до України. Тому це, а, скажімо так, результат певних перемовин.
Чи правдива інформація Bloomberg про те, що у України танків вже більше, ніж у Росії?
Я би не сказала, що це прямо значна перевага, бо тут дев'ятка жезлів, але інформація дійсно має місце бути, що ми як мінімум або на одній якійсь площині, або в нас там трохи більше робочої техніки, ніж у ворога. Тобто, коротше, інформація має місце бути більше правдива, ніж неправдива. Тобто там вісімдесят на двадцять.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.